Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Друзі, весною у одному із своїх відео я вже показувала, що у нас відрізали газ. Можливо, десь просто хтось не бачив відео, і тепер, коли я сказала, що в нас немає газу, в коментарях активно почали запитувати, чому в нас відрізали газ. Тому я ще раз показую. Отут була труба йшла, її обрізали, поставили заглушку. От ця труба йшла, як ви бачили, ось сюди вона йшла до грубки, отак і в грубці горіло. Там такий був пальник газовий, і воно горіло. Ви пам'ятаєте, як воно було? Воно виглядало ось так у нас. Тепер все викинули і отак виглядає грубка. Ну і так само, як у нас старенька хата, то й той пальник газовий та горілка, напевно, теж була дуже стара, що воно щось там поламалося. Я викликала газовщиків, вони приїхали і почали спочатку щось дивитися. Вони думали, що відремонтують. Сказали, що там перегоріло щось. Провірили, там ще воно й травило газ, пропускало трохи. Коротше, воно ремонту не підлягає, потрібно було купляти новий той угоп такий газовий. Ну, воно дорого коштує і воно взагалі не економне. Якщо комусь цікаво, то я покажу, отака штука в нас стояла в грубці. Отам, от. І воно отаке, бачите, всередині. Ось воно отаке. Зараз так трошки припідніму, щоб вам показати. Ось оці горілки отакі газові, бачите, сюди газ через оті дірочки йшов, і то все воно горіло. Ці горілки газові, три штуки, ось одна маленька і дві великі. Воно перекривалося, можна було лише маленьку палити, але тоді дуже довго грілося, поки напалиш, а можна було палити всі три, включати. Ну, тоді дуже багато газу йшло і швидше трохи нагрівало. І воно щось, оцей механізм сам накрився. І воно щось отут перегоріло. Оце все воно розпалося, я не знаю. Така штучка, воно щось там згоріло. Коротше, воно щось там накрилося, оце все. Але воно насправді економічно дуже невигідне, воно дуже багато газу бере. І дуже дорого таким палити. Коли газову горілку звідси витягли, тут була просто дірка в нас. Колишні господарі, вони, напевно, колись ще до того, як проводили газ, швидше за все палили дровами, а потім підключили газ, сюди провели. От, і ці дверцята зберегли, вони не викидали. Оті нижні дверцятка були, оті піддувало, і отак рама від того. А хіба не було верхніх дверцят отих?
І чоловік знайшов там в сараї, вони стояли, ті дверці верхні, поставив їх на місце. І так тепер ми маємо таку грубку. Не знаю, друзі, якщо чесно, на той час, коли в нас відрізали газ, то я навіть трохи раділа, бо я думала, що дровами буде палити набагато дешевше. А коли насправді стикнулася з цією проблемою, то побачила, що воно виходить, що газом дорого, хоч воно було неефективно, не економно, але все рівно газ підпалив і в хаті горить, в хаті тепло. А дрова все-таки дуже дороге задоволення. Я от стикнулася з тим, що почала дзвонити, щоб десь придбати дрова. Одні пропонують машину дров аж за 17 тисяч, інші за 7,5, ще якісь за 8,5. Ну, це в залежності, скільки кубів і які дрова. Тверді дрова йдуть дорожче, м'які, там сосна, ще щось там, воно йде дешевше. А якщо дрова тверді, які більше дають тепла, то ті, звичайно, дорожче. Так само можна замовити дрова порубані, можна не порубані. Ну, це не то, що ти замовляєш, які ти хочеш, а просто люди пропонують. Той, хто продає, він уже пропонує або готові порубані, або просто порізані дрова, або там по метру порізані. Ну, а на зиму нам потрібно десь 2 машини дров, щоб палити. От, і все-таки це немало. <laughs> Пропонують ціну, кажуть, що є дрова, а коли спитають, де ти живеш, і тоді говорять, ой, та нам дуже далеко везти, а нам туди невигідно везти. Ну, а тепер виявилося, що придбати дрова – це ще та проблема. Їх просто так не можна ніде дістати. Я думала, що це так пішов до лісу, нарубав, нарізав і привіз собі. Але виявляється, не все так просто, як я думала. Тому з дровами теж проблема. І потрібно щось вирішувати, або купляти дрова все-таки, або підключати газ, чи якесь електричне опалення робити. У нас сьогодні неймовірно спекотно. Ну, насправді 35 градусів, але щось так душно, якось так душно, видно, вологість дуже велика і просто невиносимо. А в іншій кімнаті, я вам вже колись показувала цю кімнату. Тут ось теж стоїть такий самий п'єц, як в нас в тій хаті. Тут ось труба стоїть, яка була підведена теж сюди до п'єцу, до дверей колись. Але зараз тут вона от відрізана, труба відрізана і стоїть пломба. Все запломбовано, все перекрито. Зараз у цій кімнаті ремонт. От. Ці двері в кімнату до нас ідуть, але вони наглухо закриті, ми їх не відкриваємо. Тут навіть колись тумбочка стояла під дверями цими. Я вам колись показувала, тут стояла тумбочка під дверима. Раніше ось так воно все тут виглядало.
От зараз ми тумбочку забрали, тут робимо ремонт. Коли повністю зробимо ремонт, тоді вам покажемо цю кімнату. От. Ну, поки отак от. Зараз я вам показую за газ. Опалення тут газового немає, але тут можна палити дровами, лише потрібно багато дров, щоб палити дровами. От. Тут робляться ремонти, коли все буде зроблено, я вам покажу і детально все розповім. Ось наш післяопераційний спить. Його взяли до хати, а Бусю маленьку на веранді тримаємо, щоб вона йому не набридала, бо вона дуже лізе до нього, пригає, скаче там, не дає йому спокійно полежати. Тому Рудик в хаті, а Буся на веранді. Рудичок, як ти себе почуваєш, га? Маленький. Кицюнечка наша, маленький, ти пострадав трошки, та, Рудичок.
Нічого собі трошки.
Кицюнечка наша. Рудичок. Йому добре так спати в хаті. Оце закриваю огірочки, стерилізую тут. Трохи євробанки, трохи такі банки під ключ, що ключом закривати. Ось. Оце тут уже вкрила одіялом, отак от. Я маю старе одіяло, що користуюся їм, банки вкриваю. Тут уже отак повкривала, ось поставила. 4 банки поставила і вкрила одіялом. Рудик, не йди сюди. Рудик уже хоче піти провірити, що я там зробила. Лягай тут, лягай. Киць, <laughs> ти лапочка моя. Ти лапочка мала. Друзі, я не знаю, заплатили гроші 800 гривень за кастрацію кота. Сказали нам, що якихось 2 проколи зробили там. І ніби кастрували його, але я не знаю, я так дивлюся, що там якась така балабушка висить у нього під хвостом. Вона трошки почорніла. Ну, я не знаю насправді, як то воно має бути. Чи це воно і там будуть ті мішечки якісь порожні висіти. Я щось уявляла, що то зовсім там нічого не буде ні нього. А воно, дивлюсь, що якийсь там мішечок висить. Я ж не знаю, я з таким ніколи не стикалася. Не знаю, як воно повинно бути. Першого дня ми його привезли з лікарні, то він взагалі ховався дуже. Хотів усамітнитися, десь то за холодильник залазив, ховався. Рудичок. М? То під ліжко ховався, він ніколи під ліжком не спав, спав у ліжку, а то чомусь ховався під ліжко, спав під ліжком. Рудик. Не знаю, може він образився на нас, що ми його кастрували.
Дуже линяє. Так линяє страшне, з нього шерсті купа. Прям клочки шерсті випадають. Рудичок, як твоє здоров'я, га? Маленький, Рудик, м? Як здоров'ячко твоє? Ранки потрібно обробляти ще хлоргексидином 7 днів. Дві ночі спав спокійно, а на третю ніч нам такого джазу давав, бігав, скакав по хаті, страшне, що витворяв, не давав нам спати. Почали ми трохи вирішувати питання з опаленням. Звернулася я у Львівенергозбут. От, хотіла вияснити, чи можемо ми зробити якесь електричне опалення. Нам сказали, що для того, щоб зробити електричне опалення, перше, це потрібно зробити технічний паспорт. Технічний паспорт будинку. У нас немає техпаспорту, а для того, щоб його зробити, потрібно 3 тисячі гривень. Ну, в районі 3 тисяч гривень, де-то 2 з чимось, ну, близько 3 тисяч, він сказав. Далі, коли в нас буде техпаспорт на будинок, потрібно звернутися до них, щоб вони поставили якусь там помітку, що в нас електричне опалення. Потім потрібно їхати до Львова, щоб вони це все, цей дозвіл зробити. Це 10 тисяч буде коштувати. Потім купити оце все електричне обладнання, яке буде опалювати будинок, це теж немалі гроші. І з цими всіми документами на це опалення електричне, там чи то буде котел, чи якісь конвектори, чи що, потрібно прийти до них, тоді нададуть якісь там документи для цього, що ми можемо його підключити. Ну, коротше, це довга-довга процедура, і саме основне, що вона дорога, ця процедура, тому поки воно нам не підходить. От. За газ я зверталася, теж взнавала, ну це потрібно їхати аж у Самбір, тому що зараз там райони це ж об'єднали, і нам потрібно їхати аж у Самбір. От. А ми зверталися тут в нас, і нам сказали, що це потрібно робити газовий проєкт, і тобто навіть якщо в нас оці труби отут є, що вони в хату газ заходить, і оці труби отут є, це не рахується, що це є в нас газ підведений, тому що це буде йти як ніби з нуля, від редуктора з вулиці буде заводитися до котла, інша труба зовсім, це буде зовсім все по-новому робитися, тому потрібно новий газовий проєкт робити. От, скільки він коштує, він не сказав, тому що вони тут не знають на місці, це потрібно їхати в район і там вже все скажуть. Ну, буде це все, звичайно, недешево, тому що сам проєкт дорогий, потім купити котел, купити якісь батареї, труби. Ну, звичайно, це буде грошей коштувати. Тому ми поки так, поки нічого толком ми не вирішили. Швидше за все, що на цю зиму купимо дров і будемо палити суто дровами. Можливо, на наступну зиму щось будемо вирішувати з опаленням. Поки це питання в підвішеному стані. Питання в нас не вирішено.
Ось отак якось. Тому, а за газ я вам показувала, розказувала весною, що у нас обрізали оці від гопа, від п'єца ці труби. Ну, ви просто, напевно, може хтось не бачив, а хтось просто призабув уже.
Одна пані сміялася з мене, що в нас на городі квіти ростуть. В мене на городі не лише квіти, подивіться, ще й персики ось, і фундук, і огірочків ось визбирую скільки. В мене все тут росте.
Ось які огірочки гарні. Ось які огірочки. Бачите, які сидять. Вон огірочок. Ось маленький. Ось огірочок. Бачите, он ще сидить. Я рву лівою рукою, не дуже зручно. О, бачите, які огірочки в мене. Ось іще огірочок. Де ще огірочки? Ой, заховався огірочок. О. Це на сітці. Підв'язали на сітку і так вони ростуть у нас. Там ще є і в городі у нас. Оце ті, що на сітку почепили, щоб плелися. Ось який лежить. Там от, ой, закручененький, який лежить гарний. О. Маленьку торбинку взяла, вже не влазить. Бачите, я пізно їх садила, тому вони в мене й пізно, допізна ростуть. Хоча минулого року я і скоріше садила, то вони довго росли. Бачите, отакі маленькі вже закручені, вже їм щось бракує. Ось такий гарний сидить. І ось красавчик який. А он, гляньте, друзі, ось скільки їх тут є, дивіться. О, там ще. О, ще тут.
Он, 4 в одному місці, 4 зірвала. І ось іще один, п'ятий. Он іще сидить. Опа, не можу дістати. О, бачите. Ось в одному місці ціла купа, гляньте. О, скільки їх тут. 6 штук в одному місці зірвала. Вон сидять. Ось. І маленькі ще там. Вирву і маленького. Ще вечором закрию, візьму. Декілька баночок, скільки там вийде, не знаю. Слава Богу, є огірочки. Вони були такі, зразу пожовтіли в нас. Дуже пожовтіло було листя зразу. Чоловік запанікував, каже, кліщ якийсь там, каже, пропадуть. Я кажу, нічого не пропадуть, кажу, вони будуть рости. Кожного року вони жовкнуть, але їх хватає, ростуть.
Я цього року багато вже закрила закруток різних, але в мене ще й з минулого року залишилося дуже багато всього.
О, який красивий росте. О, так. Вон ще, бачите, ще цвітуть, ще будуть. Ще вони вон цвітуть. Я думаю, що ще будуть огірочки. Ще й маленькі вон понав'язувалися є. Зараз піду з другого боку, отут зараз пройду ще отак от порву. Вон заховався під листочками. Заховався, думає, що ми його не побачимо. О, побачили. Зірвали. Он один. Один. І ось один. Так, хай поки полежать на землі. Зараз піду візьму кульочок та позбираю їх у кульочок. Вон який пузатик виріс. Ось. О, який гарний. Бачите, який красивий. Ось так. І он сидить, який красавець. О, красавчик.
Так, а внизу закручененький заховався який. Ой, та там ще їх є. Угу. Ось. Вон який зеленопузий сидить. Отак. Іди сюди, мій гарний. Так. Зараз я їх до купки покладу. О. Так, оцей ще залишимо, нехай росте. Можна було зірвати, але нехай росте. Трошки підчепити гілочки доверху. Вже, щоб вони плелися гарно. А ця вже захопилася, а ця вже аж доверху. Вже скоро на яблуньку піде, по яблуні буде плестися. Щось сітка 1,5 метра висотою, але вона занизька, я дивлюся. Вона обвисла, не хватає висоти для моїх огірочків. Там ніхто не заховався, ніби не видно. Довгі, але такі тоненькі. О, красиві. Якраз у літрову баночку буде класти. Ой, ще один. А цей щось такий перев'язаний, і щось його передавило чи що. Опа, куди падаєш? Не падай. Не падай. Так, все. Ще отам одненький сидить. Заховався далеко. Ще отам далеко-далеко заховався. Одненький. О, все, дякую Богу. За огірочки, за врожай. О, бачите, яка купка тут. І там дві купки, і кульочок. Все вже, здається, більш нема. Всі позбирала. Всі вже позривала. Так, все. Піду візьму кульочок та позбираю їх в кульочок. А це у нас, друзі, отаке диво росте. Маленьке, воно не виросте, коли вже. Кавунчик такий. Він не виросте, коли вже він виросте.
Цього року пізня весна була, тому пізно посадили його.
Хотіли на спробу побачити, чи будуть рости кавуни. Такі маленькі нав'язалися. Вон ще один такий малесенький. І цей. Два таких маненіх. Друзі, дивіться, оці два соняшники. Дуже шкода їх зривати, ці декоративні соняшники. Ну, але ж ви самі писали в коментарях, що знищити. Бо дивіться, туя пропаде, як вони тут будуть. Як не шкода, але ого, я мушу їх знищити.
О, все. Отак. Тепер тут розчистилося. Зараз тут прополю трошки з краю і буде чистенько, і хай туя моя росте. А то що ж воно заглумило так навіть. Отут квіти були, то квіти всі маленькі, дрібні попропадали. Тут он матіоли були, попропадали під тим, волошки були. Всього потрошки я сіяла всякі квіточки, то під ним все пропало. А оці, напевно, може залишити. Ці збоку, вони вже на тую так особливо не йдуть. Вони трошки збоку, то хай вже ці, може, будуть. Ці три штуки тут такі, хай вже вони ростуть. Вже їх не буду знищувати. А головне, що ті знищила два. Ці трошки далі від туї. Не знаю, чи одного вирвати ще. Та нехай вже, може, сидить. Нехай вже росте. <laughs> І шкода. А це приберу. О, таке виросло. Я чогось думала, що воно маленьке, низеньке таке виросте, а воно он, яке виросло велике. Я думала, я бачила колись соняшнички такі маленькі цвіли десь. Навіть я ще десь там знімала відео, що у людей там десь квітли. Це такий низенький соняшник, маленький. Ох, у нас сьогодні й парить. Ох, дуже жарко. Фух. Може, буде дощик. Погримує трошки. А воно тут воно тут цвіло би й цвіло би, воно он всюди отут пускало. Скільки тут цвіту того було б на ньому, ну да, отаке, знищила це все. Тут потрібно дорвати це все. Заростало березкою, берізкою. Зрубувати тут. Це в мене не клумба, бо хтось сказав, нема обкопаного. Тут он, подивіться, яке каміння. Он. Покажи но зблизька, яке каміняче тут. Оце серед каміння оцього зробила таке, насіяла просто, щоб красиво було. Тут його не можна ніяк зробити, щоб до ладу. Щоб воно на клумбу похоже було. Вон, тут такі каменюки лежать, що.
Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.